Діти, сьогодні ми з вами зробимо невеличку гімнастику для оченят, а допоможе нам веселий червоний олівчик. Слідкуємо за ним і малюємо червону лінію разом з ним. А тепер у зворотньому напрямку. А ось і жовтий олівчик веселун. Слідкуємо за ним. Так, а тепер у зворотньому напрямку. Синій олівчик веселун. Слідкуємо за ним. Олівчик веселун у зворотньому напрямку. Малюємо лінію разом з ним. Зелений олівчик веселун також малюємо разом з ним лінію. І в зворотньому напрямку малюємо лінію. Молодці, ви були дуже уважні.